Коротким словом. Е, можете відкривати Євангеліє від Івана, восьмий розділ з першого вірша. Я прочитаю, а потім розберемо, що ми читали. Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсея Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертавши на них увагу. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, засоромилися совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони і хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла, відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Ось така була ситуація, ми її знаємо, знаємо, як Господь милосердно себе повівся по відношенню до цієї жінки. Но я хочу в цій історії розкрити е, трішки інше і е, зараз намагаюся це зробити. Тобто всі ми розуміємо, що фарисеї і книжники явно зробили фальсифікат. Тобто е, вони намагалися, там так і прямо і написано, його підловити на тому, що потім його звинуватити. І по суті своїй, я коли читав вчора дуже уважно, я не міг зрозуміти, чому фарисеї і книжники вдалися до такої безглуздої і дурної провокації. Хоча вона, здається, на перший погляд, дуже, як би так сказати, вмілою і хитрою. Да? Але коли ти дійсно розумієш, хто такий був Ісус, ти розумієш, що вона була безглузда і дурна. В чому полягала ця безглуздість і дурість? Фарисеї сто відсотків знали, що Ісус досконало знає закон. Він був равіном.
Тобто такі люди, вони вивчають закони з самого дитинства, знають, ну, досконало, як юристи, кожну, кожен віршик і все, як описується. І по закону, по правилам закону, повинно було побити не лише одну жінку, а повинні були бути схоплені двоє, чоловік і жінка, які повинні були побити камінням. Тобто двоє, зрозуміло? А фарисеї привели лише одну жінку. Одну жінку. Тобто я собі задаю питання, невже вони були е, такі дурні? Бо ну, ситуація дійсно дурна. Але справа в тому, що тут треба уважніше читати. Ісус сидів в храмі і навчав народ. Фарисеї прийшли його випробовувати не в знанні Писання, не в юридичних якихось аспектах. Вони хотіли вибити з нього його психологічну основу. Зрозуміли чи ні? Вони хотіли його ввести в таку ситуацію, де він би себе повів би так, як, в принципі, вони себе ведуть. Зараз поясню. Фарисеї завжди намагалися сподобатися людям. Ісус про це неодмінно каже, що вони стоять на вулицях, на перехрестях, моляться, що вони ведуть себе побожно, а по справам вони ніякі. Тобто вони, це люди, які от для них було важлива думка людей. І тут Ісус знаходиться де? В храмі. Храм – це для іудеїв центральне місце, це як для нас Майдан Незалежності. Навколо нього люди. І от фарисеї думали, що Ісус – це із тих, хто теж намагається сподобатися. І вони думають, ми зараз зненацька, отак психологічно на нього наскочимо, і тут він може із бажання сподобатися людям, ну, поспішити і піти проти закону. І тут же ми його спіймаємо і скажемо, так ти ж, як ти можеш навчати, якщо ти, ну, закон сам не знаєш, ти його не виконуєш. Тобто це була така дійсно провока- провокація. Бо якщо б вони б хотіли реальну провокацію зробити, то вони дійсно повинні були привести і чоловіка, і дружину. Ой, ну, цих перелюбників.
Да.
І тоді була б ця ситуація дуже складна для Ісуса. Але тут вони хотіли з нього вибити оцю його, так сказати, опору, знаєте. Але, але нам євангеліст Іван зазначає, що Ісус в цей час і не просто так сидів і писав по землі. Написано, сидів і пальцем писав щось на землі. Він це повторює. І багато дослідників хочуть дізнатися, що ж Ісус писав по землі. <laughs> Що ж він там такого писав по землі? Але е, в дійсності це не важливо.
Просто Ісус таким чином показує свій абсолютний спокій, що Він спокійний, що в нього немає ніякого страху, що в нього є ця внутрішня твердість. Він готовий контролювати ситуацію, і в нього відсутність якогось поспіху і метушні. Він веде себе спокійно. Його основа, його опора залишається стійкою. І він їм відповідає: ну що ви, що, що ви хочете? Киньте в неї камінь перший, хто без гріха. Тобто, і потім що вони зробили? Це відкликнулося в їхній совісті, і вони покидали це каміння. Но Іван не просто так ставить цю історію в восьмому розділі. Мені здається, що е, люди, які писали Євангеліє, тобто послідовність оцих всіх, да, подій, не просто так вони розказані. І потім, якщо ми читаємо восьмий розділ до самого кінця, то там можна відслідкувати таку думку і, при, і, і прийти до висновку, в чому полягає ця внутрішня опора Ісуса Христа. Вона полягає так, кажу вам коротко і стисло. Я знаю, хто мій Отець, а Отець знає, хто я. Це форма взаємовідносин. Якщо ти в них перебуваєш, в цих взаємовідносинах, і ти дійсно знаєш, хто твій Отець, а Отець знає, хто ти, в тебе неможливо вибити твою оцю основу, тобто твій цей стержень, він не вибивається ніякими психологічними уловками, ніякими ситуаціями.
Мгм.
Тобто це твердість і фундамент, який дає гідно вийти з кожної ситуації.
Амінь.
Але подивіться далі, як Ісус показує приклад свого батька, мені так здається. Він не каже їм, е, е, хлопці, як би сказав би я, навіть якщо б я себе вів би в цій ситуації настільки впевнено, я сказав би, хлопці, ну, ви ж самі, ви привели кого? Одну жінку, вам же ж треба привести двоє, що ви мене провокуєте? Але Ісус їм відповідає, що хто без гріха, киньте в неї камінь перший. Це для того, це Він поставив їм дзеркало перед собою, щоб вони в першу чергу побачили себе. І вони побачили себе, і їхня совість відкликнулася в них, і вони пішли. Но в цих словах також була ще проявлена милість.
Тобто не просто я, я порушив вашу маніпуляцію, я не просто вивів вас в світло, а я іще проявив милість. Тобто милість полягала в тому, що ця жінка, вона не була осуджена, і це вони потім знали, що він її не докоряв ніяк. Він не намагався її там е- іще раз. Він просто сказав, що я тебе не осуджую, іди більше не гріши. Тобто проявлений був характер Божий, характер Отця. Тобто, і тут говориться про те, якщо ми хочемо наслідувати дійсно нашого батька, мати цю тверду, так сказати, опору внутрішню, ми повинні знати, хто наш батько, а батько повинен знати, хто ми. І далі проявляти його характер, наслідувати його характер. Отак як Ісус, тобто Він навіть в таких ситуаціях, Він робив максимум, чим вона від того від нього вимагала. Він іще проявив милість. Тому хай нас Господь благословить бачити в цьому нашого Бога, брати з нього приклад і розуміти, що наша внутрішня опора і наш фундамент, він полягає в тому, що ми повинні знати, хто ми в Ісусі Христі, хто ми для Ісуса і хто Ісус для нас. І коли у нас чисті відносини з Богом, нас нічого ніколи не виб'є цю нашу внутрішню опору.
Амінь.
Амінь. Боже, дякуємо Тобі.